В Україні заборонять готівку. В Одесі трьох співробітників ТЦК знайшли мертвими. Випускників шкіл змушують прийти до ТЦК разом із батьками. Тим часом в Україні почали мінувати береги Тиси, щоб запобігти втечі українців за кордон. А київська клініка пропонує операцію зі зміни статі, щоб допомогти чоловікам ухилятися від мобілізації. У Дубаї затримали 41 українську ескортницю за наругу над державними символами. А український журналіст у прямому ефірі вживає наркотики. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Російські телеграм-канали, посилаючись на сюжет програми «Сніданок з 1+1», поширюють інформацію, що невдовзі в Україні заборонять користуватись готівкою.
Україна може стати першою країною у світі, де потенційно повністю скасують готівку. Про таку ідею в Лондоні на донорській конференції для України повідомив заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма. Чиновник каже, готівкові розрахунки пропонують замінити картковими. Наміри цілком реальні. Влада думає, як це реалізувати технічно. Для чого забороняти в Україні готівку? Ростислав Шурма пояснює, це допоможе на 95-99% ліквідувати корупцію.
Найближчими місяцями ми представимо дорожню карту. Чи ми це робитимемо чи ні, я вважаю, що рішення буде так.
Цей факт, мовляв, підтверджує, що Україна – це соціальна лабораторія, в якій випробовують те, що влада багатьох країн хотіла впровадити в себе.
Україна – це соціальна лабораторія, на якій відкочують багато з того, що влада багатьох країн хотіла б впровадити до себе. Наприклад, обмеження свободи пересування, заборона на проведення протестів та страйків, фактична заборона профспілок, тотальна заборона на критику влади. І ось тепер заборона готівкового грошового обігу. Бо не раби.
Однак це маніпуляція. На відео з програми «Сніданок з 1+1» видно дату публікації сюжету – 29 червня 2023 року. Того дня в етері дійсно показали цей сюжет. У ньому йшлося, що заступник голови Офісу президента України Ростислав Шурма на лондонській конференції Ukrainian Recovery Conference повідомив про намір заборонити обіг готівкової валюти в країні. За його словами, це рішення допомогло б знизити рівень корупції, адже грошові перекази легше відстежувати через електронні платежі. Водночас економічний експерт Олексій Кущ вказував, що раптова відмова від готівки може відлякати іноземних інвесторів, а саме нововведення не знайде підтримки в суспільстві, особливо серед людей старшого віку. За кілька днів Ростислав Шурма дав роз'яснення щодо можливого нововведення.
На жаль, відбулася дуже велика Маніпуляція і спекуляція цим фактом. Але те, що це відбулось, говорить про те, що, напевно, питання дуже актуальне і дуже чутливе. Значить, що було сказано в Лондоні? Перше, було сказано про те, що ми аналізуємо такий досвід і сценарій переводу економіки всієї системи на кешлес. Це все, що було сказано.
Він також наголосив, що одномоментне введення винятково безготівкового розрахунку неможливе, і нагадав, що Швеція поступово відмовлялася від готівки протягом 10 років.
Сьогодні немає жодної держави, яка перейшла на 100% кешлес. Але є два але. Перший але. Є декілька успішних прикладів, які практично це зробили. Один з найуспішніших прикладів – це така держава, як Швеція. Цей шлях вони проходили доволі довго, власне кажучи, працюючи з тими всіма сумнівами, які я щойно перерахував. І зайняв їм цей шлях близько 10 років. Але що потрібно врахувати? Світ почав розвиватись значно швидше. Цифрові продукти почали з'являтися і розвиватися експоненціальними темпами. Те, що відбувається в Україні в останні роки, і, зокрема, війна, вони дійсно пришвидшили весь цей процес. І це говорить про те, що ми цей шлях можемо пройти не за 10 років, а там в рази чи в 10 разів швидше. Але, безумовно, це не буде про один день, коли все змінилось. Це буде процес тривалої системної підготовки.
Він також додав, що запроваджувати кешлес можливе лише після проведення податкової реформи та масштабної амністії капіталу. У липні того ж року Національний банк України виступив проти ідеї відмови від готівкової форми грошей. У відомстві вказали, що повна відмова від готівкових розрахунків в Україні наразі неможлива, особливо враховуючи воєнний стан.
У сучасних умовах громадяни повинні мати доступ до готівки, щоб мати можливість задовольняти свої базові потреби навіть у разі настання ймовірних критичних подій, блекаутів, воєнних дій тощо.
Також у Нацбанку додали, що працюють над запровадженням третьої форми гривні – цифрових грошей або е-гривні, які існуватимуть у вигляді коду, а не записів на рахунках у банках чи небанківських установах. У другій половині 2024 року НБУ анонсував проведення відкритого тестування е-гривні. Після липня 2023 року в надійних українських медіа не було інформації щодо планів чи заходів для заборони готівки. В Одесі трьох співробітників ТЦК знайшли мертвими. Таку інформацію поширюють у мережі. За словами автора відео, вони побили громадянина України та затягнули його до авто. Згодом, коли чоловік отямився, він буцімто убив військовослужбовців.
Новость с Одессы, которую вам по телемарафону не покажут. Вчера вечером подписчик рассказывает историю. Его брат работает в полиции, поступил вызов в районе Лузановки. Местный увидел в машине три жмура в военной форме с перерезанными шеями. Как оказалось, ТЦКшники избили типа на улице, закинули в бус, тот оклемался, зарезал троих, скрывшись с места преступления. Многие в полиции пишут отказы, не хотят ходить в ТЦК и вообще в этом участвовать.
Но по телевизору молчанка, никто ни слова, наверное, большая служебная тайна. Они рассчитывают, что им дали власть, и они могут всех подряд паковать на улицах, и никто не будет оказывать сопротивление.
Утім, це фейк. За ключовими словами у Тіктоці можна знайти оригінальне відео в акаунті користувача Моріц Марк. Чоловік уже не вперше поширює фейки про мобілізацію. Стверджує, що мобілізаційний вік от-от понизять до 18 років, додаючи, що бронювання від мобілізації отримують стриптизери, називає процес мобілізації утилізацію населення, а також звинувачує голову Харківської облдержадміністрації Олега Синєгубова у купівлі нерухомості у Дубаї.
А вот и нашелся главный виновник харьковской катастрофы ВСУ Олег Синегубов. Одной из главных причин стремительного продвижения российских войск в приграничных районах Харьковской области является слабая подготовка фортификационных сооружений, что стало следствием отмывания государственных денежных средств. И это действительно так. Социальные сети облетели фотографии, на которых запечатлены брошенные на дороге зубы дракона. И, судя по всему, больше всего денег прикарманил глава Харьковской областной администрации Олег Синегубов. Оказывается, что в прошлом году он приобрел недвижимость элитную в Дубае, которую записал на свою женушку Анну Журавлеву, доцента Харьковского медицинского университета. При этом сам Синегубов довольно часто летает в Дубай, несмотря на военное положение в стране. И, судя по всему, государственные денежки ушли на строительство укреплений на другом участке фронта, на Дубайском.
Ця інформація теж фейк, який вже спростували раніше. Публікацій про трьох загиблих працівників ТЦК немає у надійних українських або західних ЗМІ. На сайті та у соцмережах Головного управління Нацполіції в Одеській області та на сторінці Одеської обласної прокуратури також немає подібної інформації. Автор відео стверджує, що новиною з ним буцімто поділився підписник, родич якого працює у поліції. Однак він не наводить жодних деталей, за якими можна підтвердити правдивість цих слів. В Україні не було випадків убивства працівників ТЦК, принаймні про це немає інформації в українських ЗМІ чи правоохоронних органів. Однак є дані, що у травні 2024 року мешканець Дніпропетровщини скоїв замах на вбивство щодо працівника ТЦК. За даними слідства, співробітники районного ТЦК зупинили підозрюваного для перевірки документів у місті Синельникове. Чоловік раптово дістав ніж та поранив одного із них. Вказаний випадок не приховували та не замовчували. Російські телеграм-канали поширюють відео розмови між матір'ю випускника школи та невідомим чоловіком. Чоловік буцімто вимагає, щоб випускник з'явився до ТЦК з батьком.
Я вам ще раз повторюю, я й сама можу спокійно сходити з сином.
Тетяна Миколаївна, я вас розумію, але попросили прийти саме з батьком, розумієте?
Навіщо моєму синові йти у військкомат разом з батьком? Він що, сам не може відзначитись, чи що?
Я знову говорю, може, звичайно, але нам сказали, що там потрібен і батько.
Ну.
Ось я вам це передаю.
Добре, гаразд, я передам чоловікові.
Так.
Утім, це фейк. Відео є постановою. Жодних даних про чоловіка, який телефонував, номер його телефону та адресу ТЦК автор відео не надає. Зворотний пошук фото у Гуглі встановив, що відео поширюють лише російські медіа та телеграм-канали. В українських ЗМІ немає жодної інформації щодо вказаного відео. Подібних історій знайти також не вдалося. У самому відео номер телефону чоловіка навмисно приховали, щоб унеможливити ідентифікацію особи. Однак під час перегляду ролика вдалося встановити, що код країни номера належить Україні – +380. Розмова між матір'ю випускника та чоловіком також видається дивною. Манера спілкування жінки звучить занадто награно, відсутнє природнє здивування та обурення ситуацією. До того жінка швидко погодилась та завершила розмову, не дослухавши співрозмовника до кінця. Це свідчить про те, що текст та саму сцену найімовірніше написали та відпрацювали заздалегідь. Крім того, автори розмовляють з помітним акцентом. Зокрема, у кінці відео жінка вимовляє «гаразд» через російську «г». Про фейковість відео також свідчить той факт, що жодної інформації про чоловіка, який дзвонив, номер його телефону та адресу ТЦК автор відео не надав. Це нелогічно, адже за легендою автор зняв відео розмови, щоб надати розголосу ситуації. Таким чином, ролик зняли не для висвітлення реальної ситуації, а для дискредитації мобілізації в Україні. Користувачі в соцмережах, а також російські новинні ресурси взялися поширювати інформацію про те, що в Україні почали мінувати береги річки Тиса, аби запобігти масовим втечам українців за кордон. Джерелом такої інформації став блогер Ігор Мосійчук.
О, тут Миколаївич там не знав. Ну що там, Миколаївич, повірить політику. Ну що ж, треба працювати, а що робити?
У Києві занервували. Кількість громадян, які не хочуть йти до ЗСУ, зростає. Українські прикордонники почали мінувати територію вздовж річки Тиса, в якій лише цього року потонули 30 призовників.
Однак заяви про мінування річки Тиса, яка протікає на кордоні між Україною та Румунією, а також між Україною та Угорщиною, є хибними. Представник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону «Єдині новини» назвав ці заяви ворожою інформаційною психологічною операцією.
Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заперечив чутки, що ширяться в інтернеті, про нібито імовірне мінування берегів річки Тиса, де останніми місяцями часто виявляють потопельників. В ефірі телемарафону «Єдині новини» Демченко назвав ці заяви ворожою інформаційно-психологічною операцією. За його словами, Україна посилює кордон із країнами Європейського Союзу та Молдовою, адже взяла на себе відповідальність не допускати незаконного перетину кордону, проте це не передбачає мінування території або інших дій, що загрожують життю людей.
Для запобігання незаконному перетину кордону Держприкордонслужба збільшила кількість нарядів, а також використовує відеокамери та безпілотники. Представник ДПСУ додав, що для запобігання цьому також працюють оперативні співробітники прикордонної служби, які завчасно вишукують інформацію щодо підготовки таких спроб. Одна з клінік Києва пропонує операцію зі зміни статі, щоб допомогти чоловікам ухилятися від мобілізації. Як доказ додають скриншот з інстаграму клініки, у якому рекламують процедуру із підписом «Якщо ти лав ЗСУ, але не хочеш до їхніх лав, пиши».
До речі, Оксалмед пропонує процедуру зміни статі від первинних консультацій до психологічної підтримки після операції. Якщо ти не хочеш до лав ЗСУ, пиши контакти за посиланням в біо.
Це фотофейк. Клініка не публікувала такої сторіс, а операція зі зміни зовнішності не гарантує звільнення від військового обов'язку. Серед переліку послуг на сайті клініки сучасної мамології та гінекології «Оксалмед» дійсно пропонується трансгендерний перехід. У рамках чинного законодавства України здійснити трансгендерний перехід має право будь-який повнолітній громадянин, а деякі оборотні втручання доступні для підлітків з 14 років за умови надання письмової згоди від офіційних представників, батьків-опікунів. Процедури проводяться на підставі медичного висновку із відповідним діагнозом. Утім, клініка не закликала проводити операцію зі зміни статі, щоб не потрапити до лав Збройних сил. На своїй сторінці в інстаграмі «Оксалмед» заявили, що такого оголошення не розміщували, а фейкову сторі створили за допомогою фотошопу, взявши за основу фотографію зі справжньої історії клініки від 16 травня 2024 року. Оригінальна сторіс була привітанням із Днем вишиванки. До того ж, сам факт операції з трансгендерного переходу та зміна зовнішності не гарантують звільнення від військового обов'язку. В оновленому положенні про військово-лікарську експертизу в ЗСУ розлад статевої ідентифікації, якщо він різко виражений, робить особу непридатною до служби. Але якщо він виражений помірно, громадяни придатні до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони.
Різкість вираження має визначити спеціалізована лікарська комісія, наприклад, при психіатричній лікарні. Далі її висновок мають підтвердити у самому військкоматі. Утім, далеко не у кожній лікарні та військкоматі є персонал, кваліфікований провести таке обстеження, тож здебільшого сфера залишається неврегульованою. Українське законодавство оперує двома гендерами та визнає у правовому полі лише чоловіків і жінок. Отже, для того, щоб мати можливість виїхати за кордон, до прикладу, зацікавлена особа повинна отримати документи з бажаним гендерним маркером – жінка. Це також тривалий процес. У соціальних мережах та на російських сайтах поширюють інформацію про те, що в Дубаї затримали 41 українську ескортницю за наругу над державними символами. Як доказ, користувачі публікують ролик, стилізований під телевізійний сюжет українською мовою, в якому повідомляють про цю подію.
Понад 40 українських моделей затримано в Дубаї за наругу над державною символікою. Жінки виклали фотографії в соціальній мережі «Інстаграм» з дирхамами між пальців ніг. В Об'єднаних Арабських Еміратах така поведінка вважається неналежним ставленням до національної валюти, що містить національні та релігійні символи. За подібне діяння може загрожувати термін до 10 років тюремного ув'язнення. За свідченнями затриманих, на подібний злочин їх змусили обманом. Українська модель, відома під псевдонімом Леся Полуниця, нібито представляючи інтереси української туристичної фірми, пропонувала співвітчизницям взяти участь в інтернет-акції. Необхідно було лише викласти на своїй сторінці в соціальній мережі «Інстаграм» фото з дирхамами біля ніг або між пальців ніг, використовуючи хештег #UALovesDubai. Після публікації Леся Полуниця особисто повідомила в поліцію про злочин. 40 українок були затримані. Однак після розмови з підозрюваними поліція затримала і Лесю Полуницю. У своїх свідченнях вона повідомила, що хотіла привернути увагу поліції до конкуренток і позбутися їх. Правоохоронні органи кваліфікують діяльність жінки як організацію системної роботи зі створення матеріалів, що містять зневагу до державної символіки УАЕ. Ці жінки були представницями одного українського модельного агентства. Поліція перевіряє представництво агентства в Дубаї на предмет організації надання секс-послуг на території ОАЕ. Всіх затриманих очікує суд.
Насправді згадуваної події не було. У Дубаї не затримували 41 українську ескортницю за наругу над державними символами. Новина повністю вигадана російською пропагандою, а телевізійний сюжет про цю подію фейковий. Ба більше, 2021 року суд ОАЕ засудив до 10 років в'язниці саме російського блогера Артема Маслова, який опублікував у Інстаграм відео з дирхамами поміж пальцями ніг. По-перше, Google пошук та пошук відеосюжету із соцмереж на YouTube українською та англійською мовами про такий інцидент з українками в Дубаї не дає жодних результатів.
Єдиною схожою за тематикою новиною є інформація про затримання 11 українських моделей за фотозйомку в оголеному вигляді в Дубаї ще у квітні 2021 року.
Голих українок затримали в Дубаї за знімання ролика, де оголені дівчата стояли на балконі одного з місцевих хмарочосів. Хтось зафільмував це із сусіднього вікна і виклав у мережу. Дубайська поліція затримала всю групу, серед них 11 громадянок України. Офіційне формулювання за порушення норм суспільної моралі. Консульство повідомило ТСН, що взаємодіє з поліцією.
Після цього жодних даних про затримання 41 громадянки України в Об'єднаних Арабських Еміратах у відкритому доступі немає, як і схожого телесюжету. Що стосується відео, то у його верхньому лівому куті є логотип 5 на блакитному тлі. Виходячи з того, що ролик начитаний українською мовою з українськими субтитрами, за задумом авторів цього фейку він мав демонструватися українським телеканалом. Проте в Україні немає каналу з таким логотипом. Крім того, у відео розповідається, що українки публікували фото з валютою ОАЕ між пальцями ніг у Інстаграм із хештегом UA Loves Dubai. Однак пошук по цьому хештегу в Інстаграм не дав жодних результатів. У публікаціях і в самому відеоролику згадується така собі українська модель, відома під оригінальним псевдонімом Леся Полуниця або Поляниця. Тут творці фейку не змогли зійтися на якомусь одному варіанті. Саме Поляниця нібито й стала ініціаторкою публікації зневажливих фото з валютою ОАЕ у соцмережах. Не дивно, що жодної інформації про цю українську модель у мережі немає. В Об'єднаних Арабських Еміратах неповажне ставлення до валюти або її псування справді є правопорушенням. Відповідно до закону, кожен, хто ображає, висміює, завдає шкоди репутації, престижу або статусу держави, її прапору, гербу, символам або будь-якому з її інститутів, карається мінімальним строком у 10 років і максимальним у 25 років ув'язнення та штрафом у розмірі не менше 500 тисяч дирхамів. У російських телеграм-каналах поширюють відео, де український кореспондент вживає наркотики у прямому ефірі.
Пока я в атмосфере, словно пепел сгораю. Ты тянешь меня в ад, а я тебя маню раем. Рядом с тобой.
Це відео фейк. Насправді пропагандисти використали курйозну ситуацію, яка трапилась у лютому 2024 року. Тоді ведучий телеканалу «Інтер» Олександр Васильченко спілкувався з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, який перебував на Мюнхенській конференції. У прямому ефірі трапився курйоз. Кулеба втратив зв'язок зі студією, тому вважав, що трансляція перервана, та продовжив палити цигарку.
Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися?
Все, ми вибились.
Ми вас чуємо.
Також на фейковість відео вказує те, що рука з мікрофоном виглядає штучно та не рухається, а на відео з чоловіком справа помітно штучний фон. Таким чином, кадр із чоловіком, який вдихає через ніс білу речовину, був штучно доданий до оригінального відео. Росіяни й далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформацію лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.